У Луцьку на проспекті Перемоги орієнтовно о пів на дванадцяту сталося Д Т П. Водійка легковика «Рено» здійснила маневр і зіткнулася із мотоциклом, що рухався сусідньою смугою. Так розповів поліцейський Андрій Куць. Ярослав – знайомий водія мотоцикла. Каже, прибув на місце події через п'ятнадцять хвилин після Д Т П.
Я до нього зателефонував якраз в цей момент. Він сказав, що він просто їхав і в нього ну, не замітила машина і ну, сталося Д Т П.
Аварія на дорозі спричинила майже кілометровий затор, говорить поліцейський Андрій Куць. Водії, що опинилися у заторі, про ситуацію говорять таке.
Якась аварія, то у нас завжди проблема, бо дуже тяжко, ви бачите, який потік, як дуже тяжко їхати.
То трошки вам завдає збитків по роботі.
Так.
Зараз регулювальник допоможе і буде все набагато.
А як вам робота патрульних? Гарно вони працюють?
Так, добре.
На момент прибуття знімальної групи Суспільного учасників дорожньо-транспортної пригоди на місці не було. Вони повернулися майже через годину. Коментар водійки легковика «Рено» отримати не вдалося. Ви знали ту водійку авто?
Її просто на посвідчення.
Це ваша знайома?
Зараз знайома.
Ага, вона не розказувала, як так сталося?
Вона приїде і все розкаже.
Я перестроївся в правий ряд, вона включила поворотник, я не встиг відтормозитися, вона, виходить, прямо переді мною перестроїлася, я в неї влетів.
Зі слів мотоцикліста Олександра, його оглянули лікарі, а від госпіталізації він відмовився. Як розповів інспектор Андрій Куць, всі обставини Д Т П встановлять слідчі.
На даний час проводяться необхідні слідчі дії, фіксуються обставини дорожньо-транспортної пригоди.
Микита Чибар, Віктор Легеньковський, Суспільне новини Луцьк.